Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Мирні перемовини, перемовини про мир. Тільки подивися YouTube, Facebook, інші соціальні платформи, офіційні канали телебачення в Україні, засоби інформації. Там пишуть про саміти. Саміт миру в Швейцарії, майбутній саміт миру в Саудівській Аравії. Саміти, саміти, саміти. З'їжджаються президенти, міністри, політичні діячі, сидять з розумними виглядами за столами, пишуть нікому не потрібні резолюції, які ніхто не буде виконувати взагалі. А світ готується до війни. Готується до війни і у нас, скоріше всього, майбутньої війни, яка в цьому році, скоріш за все, не закінчиться. Ви скажете, я намовляю, я говорю неправду. По інсайдерській інформації в Верховній Раді є ініціатива і розглядається питання про зменшення віку мобілізації. Граничний вік мобілізації 25 років. Хочуть зменшити до 23, а є інформація така, що до 21. Що це означає? Це означає, що війна, скоріш за все, буде. І надії українців на те, що до виборів президента США підпишуть мир або будуть мирні перемовини, скоріш за все, будуть примарними. Я за перемогу, я за мир. Але чому не воюють діти чиновників, діти депутати, діти поліцаїв і діти ТЦКшників? Чому планують мобілізувати діточок простих українських робітників та селян, більшість яких давно вже загинула на фронті або стала каліками? Дайте відповідь. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. Дякую.